Що таке маркетинг насправді і яка реклама привертає увагу покупців? Багато хто думає, що маркетинг — це просто розмістити оголошення. Але насправді все починається з правильного візуалу. Фото — це те, що може продати нерухомість за п'ять секунд. Ось головні поради. По-перше, це фотосесія тільки вдень, коли максимум природнього світла. По-друге, протріть камеру. Дуже часто про це забувають. По-третє, не завалюйте горизонт. Четверте, знімайте з кількох ракурсів. Не забувайте про важливі деталі, про всі приміщення, які є у житлі. Їх треба сфотографувати, щоб людина побачила до показу. Кухня, санвузол, балкон, прибудинкова територія і навіть під'їзд. Шосте. Зробіть відео. Відео додасть ефект присутності. Сьоме. Додайте в оголошення планування вашого житла. Восьме. Реклама всюди і одночасно. O L X, Домрія, Realtor точка U A, Instagram, Facebook, YouTube. Це все працює. Поклейка на під'їздах. Стара школа, але сама ефективна. Справжній маркетинг – це не випадкове оголошення, а системна робота. Хочете продати? Телефонуйте.